Негоду цього року відчув на собі кожен бориспілець. Значні опади викликали ускладнення у пересуванні дорогами та тротуарами міста. За словами начальника КП ЖРЕУ Івана Хворостянко, всю зиму активно ведуться роботи по прибиранню снігових заметів.
Значить, ми постійно проводимо роботи по розчистці снігу. У нас всю зиму працювали як працівники, наші двірники, а також три одиниці техніки трактора, які в снігопади виїжджали в 2-3 години ночі і проводили розчистку снігу. В першу чергу до сміттєвих майданчиків, потім прибудинкові території, а також офачували під'їзні дороги до мікрорайонів.
Під час зйомок нашого сюжету працівники житлово-комунального господарства прибирали снігові замети та лід біля будинків по вулиці Бабкіна. Ми зараз знаходимося біля будинку по вулиці Бабкіна, 12 і бачимо, що працівники ЖЕКу прибирають сніг та все дарма. Однією з головних причин, чому не можна прибрати лід та сніг, який лежить на цій території, це стали автомобілі, адже власники ніяк їх не хочуть прибирати, навіть попри оголошення. Для того, аби привести до ладу цю прибудинкову територію, потрібна спецтехніка, трактори та грейдери. Та водії останніх навідріз відмовляються працювати, адже бояться відповідальності за ненавмисне пошкодження чийогось автомобілю.
Писали вже, і на машинах писали, і обяви отам писали. Ніхто нічого не читає. Навіть сьогодні всі були трактора, всі бригади кинуті були сюди. І то машини від під'їздів не подганяли. І то ми сьогодні не могли все розчистити так, як би нам хотілося.
Аби привести місто до належного стану, комунальники працюють цього року взимку без вихідних. За їхніми словами, образливо тільки одне – ніхто з жителів міста не пропонує свою реальну допомогу. Натомість весь час критикують, вказують, як працювати та рекламуються на тлі неприбраних вулиць. Сподіваємось, бориспільці все ж з розумінням поставляться до проблем комунальників та докладуть і своїх зусиль, аби привести місто до належного стану. Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».